Сьогодні тут шумно як ніколи, але не від гамору пацієнтів, а від кількості депутатів, які прийшли перевірити діяльність міської стоматполіклініки. Нагадаємо, тижнем раніше на сесії міської ради прийняли рішення про роботу цієї комісії не в кабінеті, а безпосередньо там, де працюють лікарі-стоматологи. А все для того, щоб поставити крапки над «і» в питанні маніпуляції окремими політичними силами щодо професійності роботи закладу і його директорки.
Комісії поставлено досить багато задач, перевірка глибока і ґрунтовна. Її не можна провести за годину, за дві, її не можуть провести пересічний громадянин або людина, яка не має належної освіти, і тільки думка експертів зможе нам розставити всі крапки над «і».
Аби ж поставити крапки над «і», беруться до роботи.
Я пропоную розбитись по блоках.
Депутати вирішують, яку сферу перевірятимуть – кадрову, фінансову, економічну, матеріальну, не оминули і звернення громадян.
Ми відкриті до співпраці з депутатами. Ми знаємо, що сьогодні до нас завітали. До кінця тижня будуть приходити, будемо надавати також інформацію, яка буде цікавити. І думаю, що висновок зроблять наші вже депутати в кінці нашої перевірки.
Що, де і коли намагаються з'ясувати у різних кабінетах члени комісії, докопуючись до істини в документах, де наведені усі цифри про роботу підприємства. Висновки і запитання в окремих депутатів не забарилися.
Лікар, одна, друга, якби говорили про те, що вони закупляють якби самостійно там матеріали, що недостатньо.
Хто конкретно? Хто конкретно?
Я за 33 роки роботи не пам'ятаю, щоб так в поліклініці я просила і мені давали. Я вам правду кажу, ну.
Кадрову роботу і нібито скарги з боку працівників береться перевіряти член комісії, очільник управління освіти міської ради Віталій Бондар.
Ну, на рахунок того, що чи є якісь зауваження, поки я їх не бачу. Технічно все правильно, все нормально, все логічно. Ось, якщо десь такі технічні моменти десь виникають, це звичайна робота і звичайний суб'єктивізм того фахівця, який веде конкретний напрямок роботи. Тобто, якщо щось таке глобальне, якесь, ну, на рахунок цього конкретного підприємства стоматологічної поліклініки, я не бачу. В частині кадрової роботи, я не, власне, що саме було зобов'язано мене.
На думку іншої представниці комісії Алли Жупанюк, все нове в громаді не раз сприймалося з опозицією. Депутатка наводить приклад встановлення валідаторів для обліку проїзду в міському транспорті і порівнює це із системою наповнення бюджету поліклініки, коли кошти не йдуть в кишеню лікаря, а в касу.
Я як пересічний пацієнт, як пересічний громадянин, як представник пересічного громадянина, який має користуватися послугами стоматполіклініки. То моя думка, що не погіршились послуги, а покращилися. І
Наводиться лад, простими словами.
так, погоджуюсь, і кошти, на мою думку, ідуть уже не поза бюджетом, а безпосередньо в бюджет даної організації правильно все обліковується, на ці кошти закупляються певні матеріали, інструменти.
Комісія в стоматполіклініці буде працювати продовж тижня. Депутати зможуть перевірити все – установчі документи, показники економічної діяльності, навіть маршрут пацієнта, аби зробити об'єктивні висновки.
Щоб не було потім ніяких запитань, що хтось з депутатів не встиг чи замало часу було надано їм для того, щоб вони попрацювали з документами. Ми до кінця тижня всі бажаючі депутати, незалежно від комісії, в яку вони входять, мають можливість відвідувати заклад стоматологічну поліклініку, де директор буде надавати всю документацію, про яку сьогодні вже депутати, з якою пішли працювати.
Хочеться, щоб це все було правдива інформація, перш за все, об'єктивна, щоб казали, якщо у нас будуть недоліки, на наші недоліки, щоб це була справедлива оцінка, перш за все.
Виїзне засідання триває, тож ми стежитимемо за цим і розкажемо про результати перевірки найбільшої стоматології міської громади у наступних випусках новин. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.